Я хочу лишити це тут, як слід від рани, яку ти залишила в мені, як символ почуттям, які зароджувались. Я зробив усе, що міг, але ти все одно пішла по руках далі. Ми познайомились випадково, нас звів кум, і якось все закрутилось. Твоя усмішка, твій стиль, твоя впевненість з перших секунд підкорили мене. А я просто робив усе, щоб ти сама захотіла мене. І захотіла. Ми з'їхались і почали жити разом. Я вірив у тебе, а ти говорила, що віриш у мене. Розуміючи твій стиль життя, я мирився з гулянками і тусовками, яких ставало все менше і менше. І це обнадіювало мене. Або я просто не все знав. Ти часто бувала у подруги і ночувала у сестри. Як не в однієї, то в іншої. В одну з таких ночей ти зникла. Я писав і дзвонив безрезультатно. У мережі була 2 години тому. Я зателефонував твоїм сестрам. Одна сказала, що тебе немає і не планувала тут бути. Інша сказала, що ти вийшла в магазин і телефон тут лишила. Як тільки повернеться, набере. Я розумію, що сестра завжди підстрахує. Але я подзвонив тій самій подрузі, на фоні музика, сміх, гомін. Схоже, приватна вечірка. Подруга намагалась тебе вигородити. Мовляв, ти поїхала, тільки но привезла її сюди. Я попросив, просто передай їй одне повідомлення. Моє останнє повідомлення. Якщо я важливий для тебе, ти будеш вдома до півночі. Інакше вранці забереш речі. 6:00 ранку. Я почув, як ключ провернувся у дверях. Але двері не відкрились. Перед ними стояла валіза. Її валіза. Спакована. Без слів, без істерик, без пояснень. Просто кінець. Бо я люблю, але себе теж.